зу 2 З металолому, з того, що валялося, ми зробили от, путники антени старі. Ми можемо піднімати, опускати стволи. О, воно працює у нас. Ми використали для цього старий домкрат. І також працює в нас механізм от, от так от, повороту. Колеса також, ну, вони, якщо її викотить, вони будуть працювати, так як в нас теж за рушки розкладаються, складаються, все. Тобто старалися максимально його зробити наближеним до, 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 до настоящої. Всі згадали, навіщо ми її поставили, кого ми атакуємо. Ну, А потім під'їжджають ближче, бачать, що це, ну, це, це макет, її можна використовувати як і хибну з дрона. Будь ласка, нехай ну, атакують. Багато чого довелося пробувати і робити самому, і сварки вчитися варити, там, і, і різьби нарізати, там, і точити на станках. «Вставляємо сюди патрон з лазерним От. і потім приводимо його до нормального бою. Враховуючи те, що воно мені з дитинства подобалося, ці всякі конструктори, це були мої любимі іграшки. От, і зараз е, теж таке, от, люблю таким займатися. Навіть для мене щось таке механізм якийсь створювати, я навіть відпочиваю. Я дуже це люблю.